На відпочинку, і тому не стримуйте себе в емоціях, підспівуйте, танцюйте, кохайтеся, випивайте, отримуйте максимум задоволення, що і роблять справжні гості на справжньому дні народження. Бекхем грає, каже, що ще дуже. Джастін він може наревіти калюжу. Як раптом щось, то Брюс усіх порятує. Усіх татує, це я так констатую. Трапляються ж комусь казкові герої. А в тебе хто я, в тебе я є, а хто я? Суцільна влада й соціальна провина, але Поліна, я на коліна. Буває страшна, та насправді дитина, мабуть, усе ще первісна людина. Це все пусте одне ти знати повинна. Поліна, я на коліна. Я не люблю ні галасу, ані крику, коли не в свої справи люди пхнуть пику. Та головне ти зрозуміти повинна, Поліна, що? Є! Клуні чорнявий, а Сталлоне він дуже. Бред Піт розведений, це вже байдуже. Як раптом щось, то армі всіх пошматує. У всіх є м'язи, це вже ти констатуєш. Трапляються ж комусь казкові герої. А в тебе хто є, в тебе я є, а хто я? Суцільна влада й волохата тварина, але Поліна, я на коліна. Буває страшно, я насправді дитина, мабуть, усе ще первісна людина. Це все пусте одне ти знати повинна, Поліна, я на коліна. Я не люблю ні галасу, ані крику, коли не в свої справи люди пхнуть пику. Та головне ти зрозуміти повинна, Поліна, я на коліна. Я на коліна.
Я на колінах. Буває страшніше насправді дитина, мабуть, усе ще первісна людина. Це все пусте одне ти знати повинна. Поліна, я на коліна. Я не люблю ні галасу, ані крику, коли не свої справи люди в поспіху. Та головне ти зрозуміти повинна, Поліна. Я на коліна, я на коліна, я на коліна, я на коліна. Дякую! Merci beaucoup! Далі пригадаємо ще одну прекрасну українську пісню. Вона не з таких давніх часів, як попередня, і не з таких близьких, як та, що ми заграли щойно. Але думаю, ви її пригадаєте і дуже сподіваюся, що зможете розрухатись. Як казав Дзідзьо, він тою піснею одною з розрухав всю країну. Наступна композиція також свого часу розрухала всю країну. Сподіваємося, що сьогодні в нашому виконанні вона також буде спроможна розрухати тих людей, які присутні в залі. Everybody dancing! У полоні темноти наче сон з'явилась ти, погуляла, покружляла і лишила назавжди. Я кохав тебе, як міг, квіти клав тобі до ніг, погуляла, покружляла, вкрив любов холодний сніг. Ні, я не ту кохав, не ті слова говорив, Ні, ні, я не ту чекав, не ту теплом своїм зігрів. Ніч, ніч осліпила нас, блакитних снів жадана мить. Ні, ні, я не тій моливсь, любов украла ніч. Бо настояне вино, випив я любов давно, погуляла, покружляла, та мені вже все одно, проживу без тебе я, ти давно вже не моя, погуляла, покружляла, знаєш, Бог тобі суддя. Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Ні, ні, я не ту чекав, не ту теплом своїм зігрів. Ніч, ніч осліпила нас, блакитних снів жадана мить. Ні, ні, я не ті моливсь, любов украла ніч. Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Ні, ні, я не ту чекав, не ту теплом своїм зігрів. Ніч, ніч осліпила нас, блакитних снів жадана мить. Ні, ні, я не тій моливсь, любов украла ніч. Любов украла ніч.
Дякую! Для того, щоб розпочати наступну пісню, яка є надзвичайно популярною і відомою, вже незважаючи на те, що як мінімум років п'ятнадцять існує, нам буде необхідна ваша допомога. Будь ласка, підніміть ваші руки вгору. Всі, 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 всі. Everybody put your hands up. Hand behold. Окей. Тепер опустіть вниз. А тепер підніміть знову. Прекрасно у нас з вами буде діло. Зараз повторюйте за мною, ми маємо з вами е, виплескати один дуже простий і зрозумілий ритм. Повторюємо, come on. І па, ту, па, пу, па, па, ту, па, ту, па, па, ту, па, ту, па. Пауза. Ще разочок. Па, ту, па, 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 ту, па, ту, па, па, ту, па, па. Пауза. Давай без мене. Отак от плескаємо, допоки не розпочнеться текст пісні, а далі підспівуємо і танцюємо разом з нами. Раз, два, три, го! Твої зелені очі так дивляться на мене, так дивляться на мене, що цілий світ навколо ніжно-зелений. Твої зелені очі так бавляться зі мною, так бавляться, як діти, як же мені, як же мені не любити? Ей, чому я, ну чому я зупинитися не зміг? Як мене збиває зір, знову знов збиває зір. Що буде там твої? Твої зелені очі, без слів і без обмежень, ніяк не помічають очі мої.
Але й не відпускаю. І ось вони так близько, твої зелені очі, так дивляться на мене, що цілий світ навколо ніжно зелений. Ей, чому я, ну чому я зупинитися не зміг? Як мене збивають з ніг, знову і знову збивають з ніг. Ей, чому я, ну чому я зупинитися не зміг? Як мене збивають з ніг, знову і знову збивають з ніг. Дякуємо! Вперше в житті ми заграли цю пісню без бас-гітари. Дякуємо вам за підтримку. Раз, два, три, єба! Тиша навкруги, сплять в росі луги, тільки ти і я, і ясна зоря. Розкажи мені, любиш ти чи ні, а в очах сія, я навік твоя. Розкажи мені, любиш ти чи ні, а в очах сія, я навік твоя. Скільки я пройшов, а тебе знайшов у своїх краях, ластівко моя. Розкажи мені, любиш ти чи ні, а в очах сія, Я навік твоя, розкажи мені, любиш ти чи ні, а в очах сія, я навік твоя. Ти мене любиш, ліпиш, твориш, малюєш, о, то є чудо, ти мене любиш, згасла вже зоря, пісня солов'я, лиш любов сія, і твоя, і моя. Розкажи мені, любиш ти чи ні, лиш любов сія, і твоя, і моя. Розкажи мені, любиш ти чи ні, лиш любов сія, і твоя, і моя. Ча-ча-ча. Дякуємо! З вами був гурт «Шистко». Любіть українське в собі і себе в українському. І най вам в тому допомагає правильна радіостанція. Дякуємо Львівській хвилі за можливість бути з вами. Добраніч!
Wszystko!